І просто вимре. Європейська нація через років 30-50 просто вимре. І можна сказати, що я нагнітаю, та не нагнітаю. Це, ну, за це треба вже подумати. І що з цим робити, я не знаю. Ну, у людей реально нема грошей, за що содержати сім'ю. Того люди не народжують. Тобто економічна ситуація дуже важка. І от дивись, от я зараз дивлюсь, з Германії коефіцієнт серед німців народжуваності 1,3. Все. Це більше ніж два рази точка неповернення пройдена. Потім Італія 1,2, Іспанія 1,1, Канада 1,26, США 1,6. Ну що ми з цього робимо висновок? Ну все. Поняв? Бо це буде, от ми зараз хвилюємося за якісь питання, які ми бачимо новини, там війна, щось, економіка, так далі. Але люди не розуміють, що через 50 років світ настільки зміниться, що ми не узнаємо ні валюти, ні людей на вулиці, ні колір шкіри на вулиці, ні навіть свою культуру, ні віру не узнаємо.